Сьогодні вранці у дев'ятиповерхівці на вулиці Героїв Крут загорілася квартира. На місці працювали рятувальники.
По прибуттю рятувальників горіло майно в оселі на шостому поверсі. Одночасно з роботами по ліквідації пожежі рятувальники проводили евакуацію двох мешканців.
На підлозі у квартирі, де був осередок вогню, рятувальники знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Пожежу вдалося ліквідувати впродовж години.
На гасінні працювало чотири одиниці техніки та сімнадцять чоловік особового складу. Усі обставини наразі з'ясовуються.
У Житомирі провели двадцять другий традиційний турнір з баскетболу серед ветеранів спорту на честь Сергія Павловича Корольова.
Раніше цей турнір був, і Польща приймала участь, і Кишинев, Молдова, і до чотирнадцятого року білоруси були, і Вільнюс, Литва. Турнір дуже такий популярний був.
Цьогоріч у турнірі брали участь п'ять команд – збірні Києва та Житомира, а також Бердичівського та Хорошівського районів. За словами організаторів, гравці змагались не для перемоги, а заради емоцій.
Раніше була старша категорія сімдесят плюс на чемпіонаті світу, а зараз вже на чемпіонатах світу є категорія вісімдесят плюс і грає шість-вісім команд. При здоровому розсудку, глузду, при бажанні можна грати в будь-якому віці.
Гравець Лев, який у баскетболі вже сорок п'ять років, раніше грав за команду Дніпро. Зараз їздить на змагання, аби згадати молодість та провести час за улюбленою справою.
Чим далі з віком, тим більше на перший план виходить спілкування, позитивні емоції, трохи подвигались, виплеснули негативні емоції, після пообщались. Тобто, ну, це така атмосфера, її не передати.
Одним із організаторів стала спілка ветеранів баскетболу України, учасники якої також взяли участь у змаганнях.
Ми брали участь до війни в чемпіонатах Європи по баскетболу. Одного разу ми їздили збірною командою України, а другий їздили раз, останній рок перед війною, їздили своєю командою у Києва.
Дмитро грає у баскетбол з восьми років. З того часу спорт значно змінився, особливо дитячий, пояснює гравець.
Почав я займатися баскетболом в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в місті Києві, і з того часу я Постійно в баскетболі, постійно в Києві.
За результатами турніру цьогоріч перші місця зайняли Б К «Полісся» та Б К «Тонус» у категоріях п'ятдесят, п'ятдесят п'ять плюс та шістдесят плюс років. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал С К один. п'ятнадцятого грудня в рамках сімнадцятого туру Української прем'єр-ліги Житомирське Полісся зустрілося з донецьким «Шахтарем». Вже на початку гри обидві команди намагались поцілити у ворота суперника.
Тут мав Конопля перед е, Крушинським, далі стрибав у підкат. Це, можливо, не найкраще рішення. Підключення Тейлора, прострільна передача. Матвієнко падає і перериває цей пас. Тут ледь на Миколу Балакіна. Давайте ми спочатку подивимося повтор. Тут Гуцуляк прокидає.
До кінця першого тайму команди мали декілька небезпечних моментів, реалізувати які не вдалося.
На цю передачу від Тейлора Гуцуляк прибирає Кевіна, далі віддає передачу, але таким чином стіночку обігрався сам для себе з Матвієнком і вийшов на ударну позицію. Ну і з правої ноги. Справжня пожежа знову біля воріт гірників. Давайте дивитися. Тримається, чіпляється за голкіпера. Поперечка або стійка. Цього разу поперечка приходить йому на допомогу. У гострому моменті фактично один з найкращих шансів Шахтаря у самому.
Другий тайм був насичений небезпечними моментами, але крапку в грі вдалося поставити лише в додатковий час. Гол за Полісся забив Михайліченко. У результаті вовки перемогли гірників із рахунком один нуль.
Свого часу грав у Шахтарі, тепер забиває у ворот свого колишнього клубу. Ну ось тут як, як загубили гірники абсолютно самотнього.
Ну, я можу говорити про ті речі, які є на поверхні. Дійсно, ім'я суперника, дійсно серія. Ну, я думаю, що емоції хотіли подарувати і собі, і всім іншим. Ну, в першу чергу, <clears throat> я думаю, що складна ця частина, в першу чергу, думаю, через очікування певні. Очікування, які під час позитивних результатів ми намагаємось <clears throat> стримувати кожного разу. Хотів, щоб всі віднесли до цього процесу максимально тверезо. Хоча я розумію, що якби я зараз був просто вболівальником, то я би не розумів, що я зараз кажу.
Наразі Полісся посідає п'яте місце у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Варто зазначити, того ж дня на стадіоні «Спартак» зустрілися юнацькі команди Полісся та Шахтаря. В цій грі перемогу отримали донечани. У додатковий час Денис Сметана забив гол у ворота житомирян.
Інше питання, що візуально здавалося, що
Більшість часу ми грали без м'яча. Так, команда «Шахтар», команда з іменем, тяжко з ними грати. Ми були готові до цього, знали, що буде дуже тяжко. Всі кількість матчів, які я грав, особисто цей матч був самий емоційний і найтяжчий.
На минулому тижні Житомир відчув на собі зиму. Впродовж сіми днів у місті та області температура подекуди опускалась до дванадцяти градусів морозу, а сніговий покрив сягав до чотирнадцяти сантиметрів.
Ця зимова казка в умовах сучасного клімату триває недовго.
Так як часто змінюються повітряні маси, так і цього тижня у нас тиждень розпочався із проходженням атмосферних фронтів з північного заходу. Пов'язані вони із циклонами, які зародилися над Атлантикою.
Цього вівторка небо буде похмурим, адже над Житомирщиною проходитимуть активні атмосферні фронти, які прямуватимуть на схід. Через це по області очікуватимуться дощі.
Пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду за розрахунками у нас, що є першим рівнем небезпечності жовтим. Це небезпечно для певних галузей економіки, в першу чергу це будівництво, енергетика. Температура у нас в нічні години два-чотири градуси тепла, а вдень підвищуватиметься до семи-восьми градусів.
Вже у середу стовпчик термометра показуватиме від нуля до п'яти градусів тепла. Вдень можливі сонячні прояснення та несуттєві дощі.
Вітер поступово стихатиме, в середу він вже не сягатиме таких поривів, просто буде таким свіжим сім-дванадцять метрів за секунду. Слабкий дощ пройде у нас в ніч на четвер, там нова буде нове проходження атмосферного фронту, і за ним знову ж температура повітря підвищиться.
Через пориви вітрів можливі обриви гілок та білбордів. Тож синоптики застерігають бути обережними під час прогулянок містом. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.